Всім привіт! Ви на каналі видавництва настільних ігор Feellindigo. Мене звати Антон, і сьогодні я розповім вам про гру Влучні Підказки. Це така собі гра на асоціації, де ви будете придумувати, що правильно, влучні підказки між двома словами. Умовно, це в нас така собі гра на асоціації. Принаймні, вона дуже до них близька, тому що тут вам реально треба шукати асоціації до двох слів. Але при цьому вона набагато швидше за стандартні ігри на асоціації і драйвовіша, тому що тут все буде відбуватись у реальному часі. Принаймні є такий режим. Можливо, якщо ви перший раз побачили розкладку цієї гри, то ви запитаєте себе, що це за такий морський бій. А зараз я вам і розкажу. По-перше, щоб оце у вас все вийшло, вам треба вибрати складність гри. Тут є аж три рівня. Там якийсь початковий перший, він найлегший, потім є класичний режим, зараз у мене розкладений, і є експертний режим. Додається ще по парі карток. І що ж ми робимо? Після того, як ми вибрали режим, наприклад, ми вибрали класичний режим, як у мене зараз, ми розташовуємо таке собі поле. Ми розташовуємо цифри на горі і збоку у нас букви. В класичному режимі це по чотири карти. Після цього нам потрібно взяти колоду зі слів, перетасувати її та підкласти під кожну карту слова, аби там виглядало по одному слову. Потім нам треба перетасувати іншу колоду підказок вибраної складності, і все, ми готові до гри. І це вся підготовка. Підготовка займає приблизно хвилину, а якщо ви дуже все швидко робите і у вас вправні рученята, то і за півхвилини можна впоратись. Далі кожен гравець, який грає у гру, бере собі карту з координатами. Він її іншим гравцям, звісно, не показує, а тримає в таємниці. І йому потрібно якраз таки дивитись на координати. Наприклад, якщо це ве два, то ми дивимося В і до двійки. Скарб, а В це голова. Скарб і голова. І треба мені придумати асоціацію і підказку до цих двох слів. Скарб і голова. Я от думаю, що скарб і голова? Ну, хай буде розум. І кажу розум. І гравці повинні здогадатися, які координати. Тобто, якщо вони здогадуються, що це у нас голова і скарб поєднуються, то вони вам і скажуть ве два. І ви такі кажете, ну ви всі молодці, і викладаєте сюди карту. До речі, тут було неправильно у мене все. От так. От голова. Після того, як гравець виклав карту або на поле, це якщо вгадали гравці слово і все вірно. Якщо гравці не вгадали, то він просто її відкладає в бік, не показує, щоб інші не бачили, бере собі нову і потім вже на нову координату придумує собі підказку. І все. Так відбувається гра, доки або ж не закінчиться час на таймері, або у вас не закінчаться карти. От. До речі, якщо ви граєте з таймером, то у вас карти можуть закінчитися раніше таймера, і я вас поздравляю, ви дуже-дуже круті. Якщо ви вгадали більшість слів, звісно. Я думаю, як ви зрозуміли, гра дуже динамічна та драйвова, і це дуже незвично для ігор такого жанру. І це тут через те, що у грі немає очікування свого ходу. Ви взяли карту і ви вже ходите. Якщо ви перший придумали підказку, кажіть. Якщо хтось інший придумав підказку, то просто відгадуєте слова, які у нього загадані. Також величезний плюс цієї гри – це її тривалість. Одна партія у вас буде гратись максимум десять хвилин, і то якщо ви граєте у експертному рівні. Якщо ви граєте класичну версію, то вона розрахована на п'ять хвилин. Це, звісно, відноситься до таймера, тому що більше часу, ніж на таймері, у вас не буде на партію. Але навіть якщо ви граєте без таймера, то, як показує досвід, все одно партія не більше десяти хвилин. І це дає змогу, звісно, зіграти за короткий проміжок часу більше партій та не втомитись від гри. Але якщо ви все ж таки хочете не поспішати і розслабитись, або, наприклад, ви граєте з дітьми, то, звісно, гра без таймера теж дуже гарний варіант. Отже, гра «Влучні підказки» – це цікава сімейна та паті гра, яка швидко грається, має динамічний ігровий процес та зрозумілі і прості правила, які будуть доступні кожному. Але навіть для двох гравців в цій грі є що показати. Вона гарно грається як і вдвох, так і в шістьох. У висновку ми маємо унікальну гру, яка зайде будь-якій компанії або сім'ї. І на цьому все. З вами було видавництво настільних ігор Feellindigo, Влучні підказки, Антон. І, звісно, ви не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку та написати коментар, чи подобаються вам влучні підказки, якщо ви в них уже грали, а якщо не грали, то чи зацікавила вас ця гра. І бувайте!